Зараз трохи підкачуємо ручкові колеса. Баранам даємо ось такі от чотири відра жому і... Всім привіт, друзі! Вітаю всіх на моєму каналі Світ Сільського Господарства. І сьогодні зніму для вас відео про роботи на господарстві. Зараз будемо заводити ось цього рачка і будемо відкидати гній. Так що дивіться, буде цікаво. Бензин, фасонки, один доскочили. Зараз трохи підкачуємо ручкові колеса. Треба відкинути ось цей гній від хліва. Мали його вивозити, коли був мороз, але не встигли. Мусово ждати, коли будуть морози, бо тут болото, толком і не заїдеш трактором з прицепом.
Все, друзі, гній відкинув. Трактор тут заглушив, поставив. Буде він стояти тут до першого морозу. Тільки як тільки буде мороз, будемо зразу вивозити гній. Наступна робота на сьогодні буде вигрузка жому. Привезли горохівський жом. Ось такий він досить сухий. Зараз будемо вивантажувати. Жом сухенький. Можете бачити, сипеться ідеально. Зараз трохи присипаємо пленку і будемо перекидати. Затрамбовуємо. Жом трамбанули трохи. Зараз прицеп відганяємо і будемо дотрамбовувати. Все, друзі, жом ми розгрузили, затрамбували і зараз будемо давати худобі на пробу. Е, у нас його їдять барани і буде їсти також бичок. Корові не даємо, бо корова у нас їсть силос. Е, жом на заводі горохівському безплатний, тільки за доставку дали. Е, брали дванадцять тонн на двох. Ми взяли собі шість тонн, то дали <clears throat> три тисячі. Е, тонна виходить п'ятсот гривень. Жом досить непоганий, сухий, так що кому треба, можете брати. Баранам даємо ось такі от чотири відра жому і ще два відра овса таких самих повних. Перемішуємо і даємо їм. Ось так виглядає готовий корм. Оце овес з жомом зараз будемо давати.
Мені наша позиція. Чекай. Можна нуль п'ять?
Так, тут у нас овечки з ягнятами. Зараз їм будемо давати їсти. Ей! Ще поки я не приміняв.
Все, друзі, буду завершувати я це відео. Якщо було цікаво та корисно, ставте лайк та пишіть в коментарях, чи цікаві вам такі відео. Якщо буде цікаві, то буду знімати такі побільше. Також, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, щоб не пропустити багато цікавих та корисних відео. Також, кому не важко, підпишіться на канал мого брата. Канал називається Молодий Агроном. Він також там багато знімає цікавих та корисних відео. Всім пока, до нових відео.